Робимо дирочку по гладі. Я вже її розпочала, забула вам записати. Розпочала я її ось тут методом переносу петлі з голочки на голочку. Тепер в нас в двадцять другому рядочку потрібно ще раз перенести, тому я і вам одразу показую. Дивіться, як я завершую ялиночку. Ось тут наша ялиночка, завершую я її дуже акуратно, щоб не було в кінці дирки. Ось тут остання дирочка, далі йде рядочок ось таких пустих, пустой, пустий рядочок, і потім закриваю обережно, щоб не було зайвої дирочки, бо це вже буде негарно. Так, поїхали. В двадцять третьому рядочку в мене по малюнку ще одна дирочка, ось тут десь. Тепер це ми в'яжемо прямо до двадцять восьмого ряду, тобто вона буде така величенька. В двадцять восьмому рядочку я додаю ще, розширяю на одну петлю нашу дирочку. Тут все добре. В двадцять дев'ятому ряду мені потрібно висунути одну голочку. І по гладі я майже завжди висуваю ось так, якщо це центр дирочки, не переношу полупетлю. Переношу полупетлю тільки тоді, коли дирочка завершується. Тепер в'яжемо прямо до тридцять першого ряду. В тридцять першому рядочку здвиг ще робимо ширше. Завужаємо дирочку, тим самим висуваємо просто голочку вперед. Ось дивіться, яка виходить у нас дирочка. Коли ми висовуємо просто голку, ось така створюється дирочка. Одночасно і відкриваємо, і закриваємо. Дивіться, тут у нас залишається дві петлі, тому ми їх закриваємо обережно, щоб воно було гарно. І закриваємо цю петлю через три-чотири рядочки, щоб полосочка пройшла вверх дуже обережненько. Ось так у нас вийшла дирочка. В цей час збоку я робила ще ось такі дирочки, але тут все те саме. Коли я Розво-, розширяю, я переношу голочку, коли я зужаю дирочку, я просто виймаю голочку вперед. Можна їх робити разом, одночасно, поряд. Тут, бачите, ось йде початок довгої дирочки на п'ятнадцять-десять сантиметрів, вона буде ще довга, і зараз це все буде об'єднатись в одну велику дирочку. Ось таким чином все і виходить. Чим більше у вас тонких полосок біля великої дирки, тим це виглядає ем, так, як нам хотілося би. А ось наша дирочка по гладі. Тут ми просто переносили петлі декером, а тут висовували, бачите, голку просто, і з'являлась кожен раз, коли ми висовуємо голку, кожен раз з'являється ось така дирка. Тут ще мав бути рядочок без дирки, він є, але він, бачите, в цій пряжі замулюється. Ось тут я додала, бачите, об'єднала вже ось цей рядочок.